Так, всім привіт. Значить, зниму такі коротенькі відео, ну, типа рекламки. Значить, це е, загорівся зробити ось такого мопедку <clears throat> однокольосного. Ізначально робив під окучник. Значить, там відео є, я восени е, випробував у жовтні місяці окучника. Потім мені він не сподобався, я переробив. От, ну, оця мопедка робилася якби під окучник. От. А, відео на каналі є, з чого воно робилося, ця мопедка. Є відео окучника, як я робив. Сьогодні я окучника випробував. Мені дуже сподобався. А, їм під його, мабуть, можна і е, картошку садити, не дуже земля обвалюється, але ж таки, е, тільки початок березня, перші дні березня. Земля мокра, можливо, воно і не осипається, а будемо садити картошку, побачимо. Ну і е, взимку вирішив зробити ось такого просапника з йожиками. Теж сьогодні випробував. Е, да, нормально. Ну, треба робити деякі регулювання. Ну і робив оцього окучника і ось цю сцепку. От, е, ось ця в мене регулювання угла атаки, воно стандартне. Сюди в мене і окучник чіпляється під посадку, теж відео на каналі є. І картоплекопалка сюди лапа цепляється. От. І зробив оце таке саме кріплення, як і на мотоблоці. Тобто, щоб можна було, якщо там оцей мопед не треба, значить тоді ставимо на мотоблок любу цяцьку і мотоблок її тягає. Ну, ось таке рекламне відео. Це така наче робота за осінь і зиму. От. Ну, все, що я робив, все воно вже на каналі є. Так що, кому цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться. Всім дякую.